Всім доброго дня, доброго вечора. Мене звати Руслан з міста Полтава, практикуючий психолог в методі позитивна психотерапія. Ми йдемо з конференції. Це дев'ята, дев'ята, да? дев'ята чи десята? Коротше, конференція в Одесі. І знаєте що? Це просто бум! Такий зриває мозок, зриває мозок і наповнює тебе емоціями, почуттями, і ти стаєш тим, хто ти є по своїй природі.
Де твої спікери?
Людиною. Просто людиною. Так, як маленька є, є маленька дитина, яка така маленька, щира, а тут ти людина така доросла, але ти спочатку відчуваєш, а потім думаєш. І от саме що основне в житті?
Психолог.
Багато, багато є. Багато є смислів в житті. Головне не бути деревом. <laughs> Багато смислів в житті бути щасливим і бути собою.
Бревном?
Але що нам дає психологія? Розібратися насамперед, хто ти є. Бо бути собою — це дуже багато питань, і на які потрібно багато шукати відповіді, і не завжди ти знаходиш. Хто я? Я щаслива людина. Всім дякую, всім привіт, пока!